Мої вітання! Сьогодні ми з вами, як і завжди, вивчаємо інформатику. Отже, у нас урок буде е, перший наш вступний за програмою п'ятий клас, нова українська школа НУШ. Значить, темою нашого першого уроку будуть об'єкти, їх властивості і значення властивостей цих об'єктів. Але перед тим, як перейти до нашої теми, ви знаєте, що кожен перший урок інформатики у нас починається з правил поведінки безпечної за комп'ютером. Під час роботи з комп'ютером потрібно дотримуватися певних правил. Неправильне використання комп'ютера та його пристроїв може завдати шкоди як людині, що використовує цей комп'ютер, так і безпосередньо цьому комп'ютеру. Пам'ятай, у комп'ютерному класі до робочих місць підведено небезпечну для життя напругу, тому суворо дотримуйся усіх правил поведінки, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Так, до комп'ютерного класу заходь спокійно, ніхто не розштовхує один одного і ніхто не рветься через двері, щоб забігти першим у кабінет інформатики. До комп'ютерного класу заходимо усі спокійно. Не принось у комп'ютерний клас їжу і напої, тому що коли ви поїсте свої бутерброди і чіпси, ваші пальчики залишаться жирними, і жирними залишаться мишки і клавіатури. Пам'ятайте, що після вас також цими комп'ютерами хтось буде користуватися. Слідкуй за чистотою рук. Руки під час роботи за комп'ютером мають бути чистими і сухими. Елементарні правила гігієни, ми їх дотримуємося. Сиди за комп'ютером прямо, на відстані від очей до екрану монітора має бути п'ятдесят сантиметрів. Значить, пам'ятаємо, що в нас є не лише небезпека враження електричним струмом, а також і ми ще й можемо пошкодити е, свій зір або свою осанку можемо піпсувати. Вимикай і вмикай комп'ютер лише з дозволу учителя. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Шановні, ми маємо пам'ятати випадки, коли ви заходите в кабінет інформатики і сідаєте за комп'ютером, або якщо у вас вдома ви комп'ютером користуєтеся не один, і раптово ви знаходите на комп'ютері якусь несправність. Несправності можуть бути дуже різного типу, може банально не працювати мишка, або якась клавіша на клавіатурі, або може монітор передавати неправильно колір. Пам'ятайте, якщо ви одразу не повідомите своїх батьків або учителя про цю несправність, учитель або батьки подумають, що це саме ви зламали. Тому самостійно комп'ютер ми не ремонтуємо. Не торкайся дротів розеток, задніх стінок монітора та системного блоку. Пам'ятаєте, так, що у нас ззаді системного блоку або ззаді монітора зосереджено найбільше дротів, до яких підведено струм. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Ну, це зрозуміло. Якщо ми кинемо книжку на клавіатуру, то у нас залипне якась кнопка і не буде працювати. Час безперервної роботи за комп'ютером для учнів п'ятого класу сягає близько п'ятнадцяти хвилин. Подібних правил слід дотримуватися не лише під час е, роботи за стаціонарними персональними комп'ютерами, їх потрібно виконувати і під час роботи з іншими персональними комп'ютерними пристроями, такими як планшет, ноутбук, телефон та інше. Так, дотримання правил поведінки та безпеки допоможе зберегти здоров'я, а також не пошкоджити надскладну техніку. Я вважаю, що тут все зрозуміло. Отже, давайте безпосередньо розглянемо тему нашого уроку, які предмети зображено на фото і які явища у нас зображено на фото. Так, який я візьму маркер, жовтенький, так? Значить, дивіться, у нас усі об'єкти, які нас оточують, можуть поділятися на предмети або на явища. З предметами у нас все дуже е, просто, їх дуже легко розпізнати. Наприклад, камінь у нас буде приклад предмету, так? Гриб у нас також буде приклад предмету, і квітка у нас буде приклад предмету, і полум'я також у нас буде приклад предмету. Небо у нас буде приклад предмету. А явища, наприклад, у нас будуть зображуватися, будуть виступати, наприклад, ось, бачите, у нас зображено відлигу. У нас присвічує сонце, так, у нас сніг починає танути. Тобто це у нас буде явище. Далі, наступне, прикладом явища у нас також буде снігопад. Дивіться, навіть е, захід сонця у нас також приклад буде явища. А горіння вогню, якщо полум'я, це у нас буде е, приклад предмету, так, то горіння безпосередньо вогню, це у нас буде приклад уже явища. Отже, всі наші об'єкти ми можемо умовно розбити на явища і на предмети. Усе, що нас оточує, це у нас предмети та явища. Приклади предметів у нас будуть, дивимося уважно. Людина і підручник, олівець і полуниця. Приклади предметів.
Автомобіль і комп'ютер – приклади предметів, стілець і човен у нас буде виступати як приклад предмета, планета Марс і мурашка та все інше у нас також буде прикладом предмета. Отже, давайте розглянемо, що у нас може виступати прикладами явищ. Дощ і рух велосипеда буде прикладом явища. Обертання нашої планети навколо Сонця і гроза також у нас буде прикладом явища. Кипіння води буде виступати у нас як явище, і ріст навіть дерев, який ми з вами майже не помічаємо, так, також буде виступати прикладом явища. Так, отже, предмети та явища – це об'єкти. Кожний об'єкт має якісь свої певні властивості. Інколи властивості об'єкта називаються його параметрами, атрибутами або характеристиками. Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна описати та відрізнити від інших об'єктів. Дивіться, от давайте, наприклад, візьмемо об'єкт явище дощ. Чули таке вираження «курячий дощ»? Це значить, що дощ у нас був дуже слабенький. Або явище дощ, дощ стоїть стіною. Значить, дощ настільки сильний, що через нього навіть не можна нічого роздивитися. В обох прикладах, прикладах і те буде дощ, і це буде дощ. Але е, у нього будуть різні властивості. Один дощ у нас буде сильний, а один дощ у нас буде слабший. Хоча вони обидва будуть виступати дощем. Давайте розглянемо приклад. Кожен день ви ходите по вулиці, і кожен день ви там стикаєтеся з автомобілями. Вони всі у нас будуть автомобілями, але розрізнятися вони будуть за своїми властивостями. У кожного автомобіля буде своя модель, об'єм двигуна, тип кузова, колір, кількість місць для сидіння та дуже багато інших властивостей. Тобто всі вони будуть у нас автомобілями, але властивості у кожного автомобіля будуть різними абсолютно. Давайте розглянемо наступний приклад. Це у нас м'яч. Які же можуть бути у нас властивості у м'яча? Отже, може бути у нас властивість діаметр, так, тобто розмір, матеріал, з якого він виготовлений, колір може бути у нас дуже різний у м'ячів, і для якої гри його використовують. Тобто об'єкти або предмети будуть мати свої властивості. Дивіться уважно, гарний дуже приклад. У нас от приведено, до прикладу, кілька м'ячів. Ми їх всіх будемо розрізняти за певними типами властивостями, такі як діаметр, матеріал, колір і для якої гри вони призначені. Значить, ви вже, я впевнений, <clears throat> Побачили, що у нас першим прикладом виступає м'яч, який використовується для гри у баскетбол. Значить, також у нього буде властивість кольору, він у нас виступає помаранчевий, зроблений він у нас з матеріалів синтетична шкіра та гума, і розмір його буде аж сімдесят п'ять сантиметрів. Він у нас найбільший із представлених прикладів. Значить, наступний, дивіться уважно, у нас приклад, це буде м'яч для гри у теніс. Всі бачать. Його уже параметр властивостей колір буде виступати як жовтий, матеріал, з якого він зроблений, буде або гума, або ворсиста тканина. І розмір його буде шістдесят п'ять міліметрів. Тобто він у нас буде набагато менший. На відміну від баскетбольного м'яча сімдесят п'ять сантиметрів, тут у нас уже в міліметрах виміряється. І останній м'ячик у нас буде для гри у гольф. Ми його також бачимо і також знаємо, що в нього буде властивість кольора, яка у даному прикладі у нас буде виступати як білий. Так зроблений він у нас з гуми або шкіри, і розмір його буде сорок три міліметра. Він у нас буде найменшим із тих, що у нас представлені до прикладу. Тобто вони усі у нас будуть е, м'ячами, але за своїми властивостями вони будуть дуже-дуже різними. Хоча і те буде м'яч, і всі інші приклади у нас також будуть м'ячами. Підручники кожного року вам також видають різні. Значить, дивіться, у нас назва об'єкту підручник. Тобто вам видають кожного року там по шість одинадцять підручників, так, що те буде підручник, що те буде підручник. Але за своїми властивостями вони всі будуть відрізнятися, так? Назву предмету, по якому написаний цей підручник. У нашому прикладу це підручник з інформатики. Клас, тобто вік, на який орієнтовано цей підручник, орієнтовано на учнів віком е, в районі п'ятого класу. Автори будуть також у підручників різні, у кожного підручника буде різна кількість розділів, різна кількість сторінок, і навіть один і той же підручник з одним і тим же наповненням може видаватися різними видавництвами. Зрозуміло, так, що у нас підручників буде дуже багато, але властивості у них будуть дуже-дуже різними. Будинки, дивіться, у нас можуть бути також дуже різними. Можуть бути багатоквартирними будинками, а можуть бути у нас приміські будинки. Так, не буду роз, заострятися на цьому, ви зрозуміли, що у нас предмети дуже відрізняються за своїми властивостями. Значить, розглянемо вже ми зараз явище. Бачите, у нас, от, до прикладу, приведен приклад явища, саме явище снігопад. Значить, снігопадів у нас може бути дуже багато різних за місяць, за рік, за день, може бути різні снігопади, але вони будуть відрізнятися за своїми властивостями. Властивості: регіон, де саме пройшов снігопад, дата початку, день, в який почався снігопад. Снігопади у нас, дивуєтеся, може декілька днів продовжуватися. Час початку, коли почався снігопад, і дата завершення. Час завершення, кількість опадів, снігопади бувають сильними, також можуть бути слабими, кількість опадів, швидкість вітру, який розносив сніг. Тобто дуже багато снігопадів у нас може бути, але знову-таки кожен снігопад буде відрізнятися за своїми властивостями. Над об'єктами можуть виконуватися якісь певні дії. У результаті цих певних дій над об'єктами може змінюватися значення окремих якихось властивостей. Тобто, дивіться, <clears throat> он у нас приклад, бачите, м'яч. Якщо я вдарю по м'ячу, у нього зміняться його властивості. Швидкість, да, може змінитися, висота може змінитися, відстань від воріт у нього стане інша, так, і відстань від краю поля також стане іншими. Тобто я ударив по м'ячу, його властивості змінилися. Але такі властивості, як розмір, колір, фірма-виробник і матеріал, з якого він зроблений, у нас буде е, залишатися незмінним. Тобто властивості у нас можуть бути статичними, ті, які не змінюються, а можуть бути динамічними, тобто змінюватися внаслідок якихось подій або явищ, які на нього вплинули. Так, дивіться уважно, які об'єкти на фото, у яких програмах вони застосовуються, які дії можна виконати над цими об'єктами. Значить, дивіться, у нас е, предмети, явища і об'єкти зустрічаються не тільки у нашому світі. Це, тобто у нас об'єкт – це не тільки те, що я можу от руками в руках потримати. Так, у нас ще можуть бути програмні об'єкти. Значить, дивіться, ви всі знаєте рудого кота Скретча, який у нас зустрічається у середовищі програмування Scratch. Ви з ним працювали дуже багато разів.
Значить, дивимося наступне віконечко, ви також його знаєте, це у нас об'єкти, інструменти середовища Paint, в якому ви працюєте вже з другого класу. Оцю е, річ ви також знаєте, це у нас пошуковий рядок, який використовується в браузері, і папочки, і кнопочки, так, які використовуються у нас безпосередньо в операційній системі. Тобто у нас об'єкти не завжди виступають чимось фізичним, що я можу потримати в руках, так, і вирахувати їхні властивості. А ще в мене можуть бути програмні об'єкти. Дивимося уважно, що таке програмні об'єкти. Програмні об'єкти – це об'єкти, що використовуються у комп'ютерних програмах. З кожним З кожним програмним об'єктом, крім набору властивостей, пов'язаний ще й набір дій, які можуть виконуватися над цими об'єктами. Список деяких дій, які можна виконувати над програмним об'єктом, як правило, відображається в контекстному меню об'єкта. Тобто, якщо у нас є на комп'ютері якийсь об'єкт, наприклад, це у нас буде текстовий документ, то я можу з цим текстовим документом виконати якісь дії і змінити його властивості, і змінити його характеристики. Значить, всі ці дії як безпосередньо використовуються через контекстне меню. Ви знаєте, що у нас є дуже багато різних способів визвати те, це контекстне меню. Використання контекстного меню об'єкта. Через контекстне меню об'єкта можу змінити його властивості. Так? Меню вікна у програмі. Тобто, якщо я відкрию якусь програму, от, наприклад, як зараз, я можу змінити якусь властивість свого об'єкта, так, програмного. Натискання певної клавіші або сполучення клавіш. Тут мається на увазі ті самі гарячі клавіші, так, комбінація клавіш, ви знаєте, контрол-В, контрол-В, контрол-С, копіювання, вставляння об'єктів. Так, прикладом контекстного меню подано вище у програмі, яку, з якою ми всі працювали, це програма Paint. Так, і прикладом об'єкта у нас буде многокутник. Значить, дивимося уважно, у нашого многокутника будуть якісь певні властивості. Це у нас програмний об'єкт, так, і ми змінюємо його властивості. Дивимося, які ми можемо змінити властивості у свого програмного об'єкта. Контур. Всі бачать, так, що у мого об'єкта є контур. Ось ці от лінії фіолетові, да, це буде контур мого об'єкта. Заливка, наприклад, ви всі знаєте, що я можу обрати колір заливки і е, всередині мій об'єкт, якщо я виберу цю властивість, змінить колір своєї заливки. Також я можу змінити Поворот, так, повернути праворуч на дев'яносто градусів, повернути ліворуч на дев'яносто градусів або взагалі перевернути його вверх ногами, поворот на сто вісімдесят градусів. Тобто у мене так і залишиться програмний об'єкт многокутник, але його властивості, такі як контур, заливка і розмір, і розташування, можу я постійно змінювати завдяки контекстному меню. Так, програмні об'єкти. <clears throat> А, ну, я пропущу, так, це те, що я вам тільки що розповідав про прямокутник, тут дуже детально у нас розписано. Не буду на цьому загострюватися. Так, у програмних середовищах для змінення значення певних властивостей об'єктів, як правило, потрібно послідовно виконати кілька дій. Тобто необхідно виконати певний алгоритм. Ви пам'ятаєте, що алгоритм – це поняття у нас не нове, алгоритм – це у нас певна послідовність дій. Значить, наприклад, щоб у програмі роботи з текстами змінити колір символів певного слова, слід виконати такий алгоритм. Тобто, у мене є якийсь текст, і я хочу змінити колір цього тексту. Так? Що мені потрібно для цього зробити? Номер один – виділити програ... потрібне мені слово. Номер два – зробити поточну вкладку «Основне». Ось вона у нас все, зроблена поточна вкладка. Номер три – відкрити список кнопок, колір шрифту групі елементів шрифт. Все, ось у нас все відкрито. Шрифт, колір елементів шрифт. Зробив я ці речі і продовжую вибрати на палітрі кольорів потрібний колір. У мене з'явиться палітра, і я вже безпосередньо виберу колір свого тексту. Тобто я виконав алгоритм у скільки дій? Раз, два, три, чотири. Тобто чотири кроки мені потрібно зробити, щоб змінити колір свого тексту. Давайте розглянемо більш знайомий нам приклад. У нас наразі є, бачите, графічний об'єкт – це сердечко. І ми хочемо, щоб сердечко наше стало червоного кольору. Значить, який алгоритм? Дивіться, знову один, два, три, чотири. Знову у нас послідовність у чотири кроки. Тобто вибрати графічний об'єкт, вибрали сердечко, вибрати інструмент заливка, вибрав я інструмент заливки, заливки я обрав колір, який мені подобається, червоний, так, і клацнув лівою кнопочкою миші. І змінилася властивість мого об'єкту, властивість кольору. Так, моє сердечко було білим, а стало у мене червоним.
завдяки виконанню алгоритму. Так, дивіться, у нас є певні запитання, я е, не буду їх зачитувати, ви на них відповісте, коли опрацюєте у своєму підручнику сторіночку п'ять десять. Опрацьовуєте сторіночку п'ять десять і відповідаєте на запитання в кінці параграфа. Так, сторінки дев'ять у нас завдання, я його не буду виконувати, запишу його окремим файликом. Так, якщо ви, е, учень нашої двісті дванадцятої школи, знаходитеся на сімейній формі навчання або на, на патронаті, так, ви маєте виконати оце е, завдання. Значить, завдання буде у силочці під відео. Дивіться, у мене тут є два завдання, вони онлайн, переходите по силочці. Як виконуються ці завдання? Завдання. Розподіли твердження на дві групи. Відповідають правилам безпечного користування сайтами для спілкування та не відповідають їм. Окей. Не розповідаю в мережі, в якій школі навчаюся. Безпечно чи небезпечно? Я думаю, що не розповідати безпечно. Я люблю писати в повідомленнях багато. Безпечно чи небезпечно? Я думаю, що повідомлення у нас мають бути короткі і зрозумілі. Я не погоджуюсь на зустріч з незнайомцями. О, це безпечно. Так, коли я пройду цей тест, я можу перевірити, що у мене правильно чи неправильно. Нажимаю на синій кружечок і зрозуміло, що отримую результат. Отже, якщо ви учень нашої двісті дванадцятої школи, що знаходиться в місті Києві, ви робите скріншот цього завдання і відсилаєте мені в електронний щоденник. Значить, завдання номер два, вона трошечки у мене складніше. Дивіться, у мене є картинки, бачите, і я можу їх з'єднувати. У кабінеті не можна їсти та пити. Значить, дивлюся, яка картинка, який малюнок відповідає у нас цьому е- твердженню, так, і намагаюсь з'єднати. Коли я їх поз'єдную, також нажимаю синій е- кружечок, і мені видається результат. Отже, на цьому все. Я ще запишу завдання, е- яке ми з вами пропустили окремим файлом. І на цьому наш перший урок закінчено. Все, дякую всім за увагу.